Весна, перемога, Україна. У селах Коломийської громади відбувся благодійний тур «Усе у межах 13-го обласного фольклорного фестивалю «Писанка». Виступали артисти управління культури та туризму Коломийської міської ради та військовий оркестр «Едельвейс» 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Благодійний тур селами Коломийської міської об'єднаної територіальної громади в межах відкритого обласного фестивалю «Писанка» організовує управління культури та туризму за підтримки міського голови. Артисти Коломийської філармонії «Сокіл», творчі колективи Палацу культури та мистецтв «Народний дім», духовий оркестр «Біг Бенд» об'єднались із військовим оркестром 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», щоб подарувати усім охочим позитивні емоції у ці непрості часи та доєднатись до збору коштів на потреби військових, кажуть організатори.
Ми бажаємо вам миру і радості в серці. Як би цього року нам важко не було в таке світле свято, адже війна як ніколи близько, ми її відчуваємо. Адже в кожній родині є син, батько, друг, кум, який на фронті. Тому цей Великдень поруч з радістю ми сідаємо за стіл і згадуємо тих, хто зараз не має такої можливості піти до церкви, сісти з нами за один стіл і відсвяткувати світле свято Христового Воскресіння. Від того нам болить, але ми не впадаємо в розпач, ми боремось, і всі наші щоденні дії, праця кожного з нас, де би ми не були, спрямована на одну мету – на перемогу. Адже це благодійний концерт, і кожна ваша гривня, вона буде спрямована на перемогу українського народу.
Розпочали тур із села Королівка, далі виступали у Корничі, Воскресінцях. Наступного дня дарували своє мистецтво під час виступів у Саджавці та Товмачику. Відбулись благодійні концерти і в Раківчику та Іванівцях.
Це все заради вас, заради наших дітей. Славні Едельвейси! Ваші оплески для наших захисників, для славних едельвейсів, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» зі щитом!